Весна – традиційний час для прибирання. Беруть участь у цьому як організовано через офіційні толоки, так і за власною ініціативою. Десятки містян вийшли прибрати прирічкову територію біля залу органної та камерної музики і мосту «Дружба».
А сьогодні ми проводимо толоку до квітневої акції «Зробимо Україну чистою разом». Наша локація вже постійна. Ми тут прибирали у вересні, і з того часу насправді локація набагато стала забрудненішою. Приділимо цій локації день-два, якщо потрібно, можливо, навіть більше. Тому якщо будуть бажаючі до нас долучитися, завтра ми будемо всіх чекати о другій половині дня тут же. І будемо дуже сподіватися, що ця локація стане прикладом того, що потрібно свідоміше ставитися до нашого міста, до нашої природи і берегти Україну разом.
Допомагали громадській організації Up to Date друзі із всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine. Надали усе необхідне для прибирання. Молодь зазначає, що не лише засмічення території стало великим викликом для них, боролися із рекламою наркотичних речовин, посиланнями на телеграм-канали, розміщеними на будівлях.
Сьогодні ми збираємося на локації для того, щоб, зокрема, не тільки поприбирати, а ще й зафарбувати різні написи, тому що з останнього нашого прибирання з'явилися надписи саме з посиланнями на телеграм-канали з наркотичними речовинами, що є не дуже добрим. Ось, тому ми також закликаємо молодь долучатися до нас, і не лише молодь, всіх бажаючих разом з нами поприбирати. Також нагадуємо, що в кінці травня буде ще один день прибирання «Ні недопалкам».
Звичайно, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Небайдужі білоцерківці також звертають увагу на відсутність можливості викинути сміття в урни саме на даній локації. Закликають місцеву владу посприяти у вирішенні цього питання.
Також хотілося б звернути увагу саме місцевої влади на те, що нам треба в місті більше облаштованих локацій, де мешканці зможуть залишати сміття, де для цього призначено. Тому що навіть до річки, якщо спуститися, жодного сміттєвого баку.
Аби не пропустити наступні акції команди Up to Date, слідкуйте за повідомленням у соціальних мережах громадської організації. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».